Привіт-привіт! Мене звати Юля, я тренер з грошового мислення. Я на сьомому місяці, сьомому з половиною місяці вагітності, тому мені трошки незручно сидіти і ще часто мені не вистачає <laughs> повітря в легенях. Але в цьому відео я розповім, навіщо ж насправді потрібні великі гроші. І взагалі-то не тільки великі, а просто гроші. А розповім я це тому, що отримую дуже часто такого типу повідомлення і нарешті хочу прояснити ситуацію. Я, мені здається, вже дуже-дуже часто розповідала взагалі і в своєму телеграм-каналі, і в інстаграм, ну, в принципі, всюди, так, що гроші це, ну, самі по собі гроші відомо, що вам вони просто так не потрібні. І теж якби запит кожної людини на великі гроші ну, не мусить бути обов'язковим. Але при цьому дуже важливо розділяти якби цю історію поміж там мені я взагалі не матеріальна, мені не потрібні оці всі ваші там будинки, машини і так далі. Поміж тим, що дійсно для вас є важливим. Тому забудьте на секунду про гроші і дайте собі взагалі таку, знаєте, правдиву відповідь на питання, а що для мене є дійсно важливим. Чи це є комфорт, чи це є, можливо, безпека, чи це є, можливо, я не знаю, радість моїх близьких і так далі. І в цих якби підгрупках знайдіть для себе свої істинні бажання. Що вам би хотілося, наприклад, можливо, я не знаю, якийсь кращий район міста для життя, вам би, можливо, хотілося взагалі будинок з панорамою на там море і так далі, так? І, власне, в цих бажаннях рано чи пізно буде якесь, яке призведе вас до необхідності мати гроші. І це не буде про те, що ви матеріальна людина, яка там дуже хоче просто гроші і невідомо, на що ці гроші потрібні. Це буде про вашу чесність самим собою і про вашу таку якби готовність дати собі, в принципі, найкраще, тому що ви на це заслуговуєте просто по праву народження. <laughs> Так от, ми вже знову ж таки в тому телеграмі розмовляли про те, що гроші завжди вам дають можливість вибору, не виходячи з ціни за щось, а власне з якості. І я зараз не буду в подробицях розповідати знов на цю ж саму тему. Якщо ви хочете послухати більш деталей, запрошую до мого телеграм-каналу. Про що ж насправді я хочу сьогодні поговорити, це про те, що взагалі стоїть за, як так якби над <laughs> цією матеріальною сходинкою, яка, в принципі, є невід'ємною частиною всього шляху. Але вона, ну, точно не є остаточною і точно не є кінцевою так якби точкою, куди ми всі прагнемо дійти, тому що, ну, не в грошах щастя. <laughs> Давайте будемо з вами чесними. Я просто обожнюю, обожнюю всі там теорії і так далі про там хроніки Акаші, Про те, що взагалі душа є безсмертною і так далі. Тому, ну, я не просто обожнюю, я переконана, що це так і є. Я переконана, що кожен з нас приходить на цю землю з якоюсь місією, з якоюсь певною, з певним набором задач, які потрібно відпрацювати, так, у цьому житті. І для мене якби така кінцева точка – це ну, зробити себе кращим, так, власне, ну, <laughs> зробити себе кращим і якби піднятися на новий взагалі рівень, рівень свідомості, рівень свого життя, рівень свого існування, рівень випромінювання якби тої користі, яку ми можемо дати світові. І я тільки що відповіла на питання, яке мала сказати після, <laughs> а як стати кращим, як підвищити, скажімо так, свій рівень і так далі. Ну, тільки через надавання користі людям кругом вас. Ну, і це ж, звичайно, ніколи-ніколи не значить через ігнорування себе. Так? Спочатку ми маємо наповнити, полюбити і так далі себе, і лише потім поділитися цим всім оцим щастям <laughs> з світом. Так от, повертаючись назад до теми грошей, якби як взагалі ця матеріальна сходинка має, яке вона має відношення до того, щоб там зробити світ кращим, зробити себе кращим і всю цю історію про душі, так? Дуже просто. <laughs> Ми з вами живемо в такій матричній системі, де якби все задовго до нас вже існувало, всі правила, там всі рамки і так далі, вже все існує, і задовго після нас ще буде існувати. І в світі, який сьогодні на сьогодення якби є нашою реальністю, це якби все, в принципі, є можливим завдяки грошовому маркетингу. Що я маю на увазі, мені здається, ви всі розумієте. Якщо я просто якась дівчинка з якимось супер-мега ідеями просвітлення, які просто зараз відкриють всі сердечні чакри на планеті Земля, війна зупиниться в Україні просто одразу ж, і там, я не знаю. Ну, тобто, взагалі, там якісь мега-супер ідеї, і, наприклад, вони супер прості. Розказати мені про них світові, навіть якщо я вже супер вся наповнена і така духовна, і така класна, ну, згадайте історію Ісуса Христа. Я нікоїм чином зараз не намагаюсь порівняти <laughs> себе до там Всевишнього. Ні. Я просто хочу сказати, що це неможливо. Неможливо просто прийти, бути якби, ну, ніким фактично і сказати: слухайте, давайте просвітлятися всі вместе. Люди це не сприймають. Якби це не те, що заходить в наші непідготовлені до цього ну, не душні голови <laughs> так легко. Так от, валюта цього світу на сьогоднішній день – це, власне, цінність, яка є людям зрозумілою. Цінність, яка може бути отримана одразу в моменті. І, власне, з тою цінністю люди, світ, ваша аудиторія, ваші, там, я не знаю, клієнти і так далі, будують довіру до вас як до творця, ну, знову ж таки, не в сенсі великого <laughs> творця, а як для, ну, людини, яка створила там продукт, я не знаю, картину, там ще щось створила, так? Як creator того типу творця. Так от, ви будуєте за допомогою грошового маркетингу, за допомогою якби себе і вираження своїх ідей через щось більш матеріальне, більш зрозуміле, ви будуєте собі платформу для того, щоб, в принципі, досягти кінцевої цілі нашого життя. Це підняти свою душу на наступний рівень, як в грі, <laughs> перейти на наступний рівень та покращити, в принципі, трошечки цей світ та життя людей у ньому. Так от, якщо знов повернутися до свободи, ви знаєте, у вагітних, я не знаю, чи у всіх, але у мене так точно, пам'ять як у рибки долі. <laughs> 3 секунди і все. І далі просто пробіл. Що говорила, про що, що я тут роблю в цій кімнаті? Так от, свобода. Якщо повернутися знову до свободи, то те, що ви маєте просто там якісь мільйони і так далі, дає вам свободу. І не просто, я зараз не говорю про те, що ви маєте ці мільйони десь якимось чином там заробити невідомо як, для того, щоб отримати свою аудиторію. Господи, ні. <laughs> Я маю на увазі, що ви маєте, знаєте, якщо людина, наприклад, 40 днів йшла пішки там від якогось там кордону і нарешті дійшла до мого будинку і ніде не мала змоги поїсти, попити, сходити в туалет, там помитись і взагалі, то ця людина може бути найкращою, найпросвітленішою, най-най-най-най-най взагалі людиною світу, якщо вона заходить в мій будинок і чує запах їжі, то ні про що ця людина думати не може, окрім їжі, тому що вона голодна, і окрім якихось таких нагальних потреб, які просто в моменті треба закрити. І навіть якщо ця людина там, ну я не знаю, хтось там супер-мега якийсь наставник взагалі нашого майбутнього, з цією людиною сісти і обговорити, ну як же ж давай будемо просвітляти мене, тебе <laughs> і увесь світ, неможливо, тому що є голод, розумієте? І, власне, так тут це про те. Допоки ви не маєте змоги обрати цю свободу як стиль життя, не тому, що ви відмовляєтесь від усього, там мені нічого не потрібно, я взагалі такий класний, я не про гроші, мені класно в своїй там трьохметровій кімнаті і взагалі, ну і типу, що ви від мене всі хочете? Я щаслива ось тут, я ціню те, що в мене є. <laughs> Це все дуже прикольно для того, щоб розвивати свої вібрації, піднімати свої вібрації і виходити на новий рівень розвитку для того, щоб мати можливість заробити таку кількість грошей, яка закриє всі ваші потреби, закриє весь ваш голод, і все те, що ви найкраще заслуговуєте для себе, для того, щоб нарешті ви могли бути тим таким духовним, скажімо так, наставником, який нарешті, наївшись, зможе сказати так, ну а тепер давай вже там про медитації, про спасання світу. <laughs> І зараз, зрозумійте мене правильно, я не говорю, що кожен з тої людини, яка дивиться зараз це відео, має йти рятувати світ. Ні. Я говорю про те, що для того, щоб вийти на новий рівень свого власного розвитку як душі, не вірити в душі, Господи, просто як людини, для того, щоб мати якийсь сенс по прожиттю 90 своїх років життя, так? І сісти і сказати так, я в цьому житті, напевно, досяг чи досягла того, що я взагалі хотіла досягти.
Там має бути щось, <laughs> що таке є трошечки, якби, ну, більш, скажімо так, суттєвим, аніж просто ходити на роботу з 9 до 6. Так от, щоб вам те щось дало відчуття, що дійсно ви це життя прожили так, як потрібно, і як вам потрібно, не комусь, так, як вам потрібно, має бути якась більша місія, більш глобальна ціль. І от для досягнення тої будь-якої більш глобальної цілі вам завжди необхідно пройти оцей рівень прийняття того, що частина матеріального – це життя таке саме, як і частина духовного. Так? Тобто вони одне без одного не існують. Це все проявлення Бога, Всесвіта, там, хто у що вірить. І якщо ви даєте собі можливість це прожити, це зрозуміти, це сприйняти, прийняти і пропрацювати в собі, то досягнення вашої потім тої більшої мети, цілі і так далі, воно стає можливим. Так от, для того і потрібні <laughs> великі або невеликі, просто гроші. На моєму наставництві «Думай на мільйон» ми заходимо набагато глибше в усі родові, неродові і так далі програми завдяки медитаціям, завдяки практикам, завдяки урокам, якими я буду ділитись. Ми пропрацьовуємо, ми перепрошиваємо <laughs> вашу реальність. І ви знаєте, я настільки кайфую від того, як змінить це ваше життя, що, якщо чесно, вже б хотіла почати якнайшвидше. Початок буде 09.09.2023. Я дуже хочу передати цими цифрами таку, якби, символ безкінечності взагалі, так, що безкінечні можливості є у всіх, безкінечний ресурс, безкінечна змога є у кожного, і сила, така внутрішня сила є у кожного, щоб змінити себе та світ на краще. І мені хочеться дуже разом з вами будувати цю таку величезний такий фундамент для такої роботи разом. Я запрошую всіх на свою сторінку в Інстаграм, там всі деталі з приводу передзапису, якихось міні-продуктів та, в принципі, програми курсу. Ну, а ми з вами побачимось в наступному відео. Па-па!